Дивлюся сьогодні Passat B шість дві тисячі дев'ятого року, один і вісім T S I двигун, коробка механіка. Знайшов фарбованих деталей трохи. Це капот, переднє праве крило, задня права дверка. Ось є такі моменти, що починає ржавіти, ось арка. Ось, ось тут крило низ, теж чуть-чуть починає. Ну так, в цілому косметично, якщо здалека дивитися, то, то гарно виглядає. Але якщо приглянутися, то є місця, де починають рижики вилазити. Так, і по лівій стороні у нас фарбоване переднє ліве крило і водійські двері. По лівій стороні ось починаються теж по дверям. Якщо придивитися, починає краска вже надовуватись. По переднім і заднім дверям. Ось тут теж починає надовуватись. Капот ржавіє. Під капотом помили, все чисто. Блок двигуна знизу мокрий в маслі. Ось сліди ремонту, погано виставлений бампер. Зараз зробимо тест-драйв і комп'ютерну діагностику. Додам інформацію. Так, видно, що двісті п'ятдесят вісім кілометрів назад чистили помилки і шість прогрівів назад.
Да, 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 да.
Тобто скидалися помилки. Так, зробив комп'ютерну діагностику, знайшлось чотири помилки. Якщо ми зайдемо,
Какие? Мне даже интересно самому просто.
якщо ми зайдемо в двигун, ось видно, що е, турбіна не справляється зі своєю роботою, не видає мінімума. Ось така комплектація непогана, але автомобіль поганий. Поки продавець-власник не чує цього.
Там она получается вот. Поднимается, да? Ну такое.
Да, ось в такому стані.
Ну, она неплохая по состоянию. Сейчас посмотришь, что ты увидишь там.